Боюсь, коли мене не стане, щоб не казали, люди не казали, що вік прожив я марно на землі.
Сьогодні виповнюється 40 днів з дня смерті Віталія Білоножка. Людина-легенда, народний артист України, чиє натхненне виконання обожнювали десятки тисяч шанувальників.
Літав у небі, наче птах.
Дружина та найближчі вшановують пам'ять народного артиста на Байковому кладовищі та кличуть найближчих на поминальний обід. Я вклоняюсь усім, хто нам співчуває, пишаюсь, що в мене був такий достойний чоловік. Так нещодавно писала Світлана Білоножко.
Найперше, дякую за те, що запросили нас помолитися на могилі Віталія Васильовича. І якось так цікаво для мене і примітно, бо моє дитинство і юність проходили часто в супроводі пісень Віталія Васильовича. А зараз я співаю для нього, хоча в такий спосіб.
Я люблю тебе, життя, за батьків і за кохану.
Дружина Віталія Світлана Білоножко в інтерв'ю для Rostyslove Production розкаже про останні слова чоловіка та про яку послугу попросив Віталій Світлану перед смертю. Дочекайтесь деталей за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал.
Наприклад, ми розстаємося, бо я від'їжджаю, а то мені весь час його не вистачає.
А я й дня не можу прожити.
Що я хочу повернути голову щось запитати, а запитати немає поруч, немає. Так.
Інколи насниться, що її немає. І все. Думаєш, а що далі?
Весь творчий шлях Віталія Васильовича був наповнений щирою радістю творчої реалізації артиста, мелодією душі української пісні, невтомною віддачею світла сердець зіркового подружжя Білоножків.
Я без тебе не я, будь зі мною завжди.
За своє життя Віталій Васильович надзвичайно багато зробив для того, щоб українська музика стала справді популярною не тільки в Україні, але й в усьому світі.
Я ваш погляд ловив, і слова шепотів вам банальні, і сміялися ви, спопиляючи душу мою. Яблуневий туман наплива божевіллям юначі. І тому не зрікайтесь мови, не зрікайтесь роду, щоб не була сумна історія нашого народу.
Завдяки співпраці з видатними композиторами-сучасниками розвинув сучасну українську естраду. Українська пісня, українське слово завдяки творчому тандему Білоножків панувало у радіоефірах та у великих концертних залах.
Бо ти найкраща на землі дружина.
Ідея міжнародного фестивалю родинного співу «Мелодія двох сердець», заснованого подружжям, мала надзвичайне значення для пошуку талантів та об'єднання обдарованих поколінь.
А яблука падали, падали яблука.
Нагадаю, народний артист України Віталій Білоножко помер 9 січня внаслідок зупинки серця у лікарні. Йому було 70 років. Співачка та дружина покійного народного артиста України Віталія Білоножка Світлана прокоментувала втрату коханого чоловіка в інтерв'ю YouTube каналу Rostyslove Production.
Ну, це сталося раптово, безумовно, але він себе не дуже добре почував, тому що цукровий діабет давав про себе знати. Ми лікувалися в лікарнях, ходили на крапельниці, які нам приписували лікарі, все було наче добре. І ось в цей вечір стало йому, не саме не в цей вечір, йому напередодні стало не дуже добре. Я викликала швидку, на що Віталік, який не любить лікуватись в лікарні, говорить: «Свята, все буде добре, не треба». Але ж все-таки лікарі на порозі, я їх зустріла, вони сказали, що термінова госпіталізація, тому що це стан поганий, діабет – це дуже підступна хвороба. Забрали Віталія в лікарню, лікували, наче все було нормально, начебто все йшло як слід. І раптом 9-го вранці вони позвонили сину Євгену молодшому. А він мені говорить: мама, сказали, що татко помер. Мені здалося, що я взагалі нічого не чую, і це страшні слова. Хто їх чув в своєму житті, це страшні слова. Тим паче, коли говорять тобі про людину, яку ти кохаєш все життя.
Ти без мене, я без тебе, так самотні у житті.
Ось так і пішов від нас Віталій Васильович. І тут піднялась армія прихильників, ніхто не вірив, його телефон зривався, бо ніхто не вірив. Я один підняла: скажи, що це неправда, Свята, скажи, що це неправда. Вони знали, що Віталік був великий гуморист, він придумував прізвище, він на ходу міг говорити віршами, все складав тут, і всі просто знали його характер. Ніхто не міг повірити, що таке могло статися. Але ж бачите, як Ковід, від якого переживали всі, він як сам себе лікував, він виходив на вулицю, ми живемо за міському будинку, він сам дихав, він сам вокаліст, правильний, справжній, він знає, як легеням треба допомогти. Тому що в цьому випадку при ковіді страждають легені в першу чергу. Людина задихається і помирає. І він зміг все це зробити так, щоб ніяка хвороба до нього не причепилася, і він виздоровів, все нормально. А тут війна ще, Боже, катастрофа. Він так переживав, він так переживав за кожного воїна, за кожного солдата. Тим паче, що й наші рідні теж на фронті. І він просто, я розумію, чому серце зупинилось. Воно дуже і дуже воно було натружене муками, переживанням. Він же справжній українець.
Я мріяв та кохав, радів та сумував.
Як ви відчули, що Світлана ваша майбутня дружина?
Ну, ви ж розумієте, кажуть, що шлюби створюються на небесах.
Та сподобалася йому дуже сильно.
Я це зрозумів.
На згадку про артиста зачитаю його яскраві висловлювання в численних інтерв'ю. Сенс життя в тому, щоб знайти себе в цьому світі та прикрасити його своїми справами.
Але якщо в собі знаходиш, окрім свого стержня, котрий хоче куди завгодно, але знаходиш те, що треба, і ти відповідальний за все, що ти робиш в цьому житті, тоді це дуже легко.
Якщо в суспільстві домінуватимуть шляхетність, порядність та честь, це і врятує світ.
Потрясаюча країна. В потенціалі у нас є все. І таланти, і розум.
Моє життєве кредо – стався до людей так, як хочеш, щоб вони ставилися до тебе. І ще, що більше віддаєш, то більше отримуєш. Я позбавлений жаги до слави, я просто працюю і хочу дарувати людям радість.
Давайте разом заспіваєм, браття, як ми колись веселими були.
Віталій знайшов Світлану, а Світлана знайшла Віталія. І знаєте, коли зовсім юними зустрічаєшся в цьому житті, і коли ти складаєш камінчик за камінчиком, твориш все, починаєш все з самого початку, і все не так просто. До цього треба дійти. Дуже багато людей треба прихилити до себе. Великий шлях треба пройти.
Дружина Віталія Світлана Білоножко в інтерв'ю для Rostyslove Production розповіла про останні слова чоловіка та про яку послугу попросив Віталій Світлану перед смертю.
Ми говорили про заповіт. Навіть ми не думали, що так може статись. Я навіть не знаю, це дуже страшно, коли ти не готовий до такої трагедії.
Не говорили. Я єдине, що пам'ятаю, що ввечері щось я так підійшла до нього, він так лежав. Ми поцілувалися. <laughs> Ну, де просто я не знаю навіть, якось так. Я не знаю, що мене повело, що я раптом. Але і він з такою теплотою, з якоюсь такою любов'ю. Це єдине, що було. І я говорю, я пішла. Він каже, добре, йди. Пташок погодуй моїх, він завжди мені говорив. Не забудь, будь ласка, тебе ж павліни чекають.
Мгм.
А павліни, між іншим, коли таке сталося, вони не бачать його. Знаєте, вони нічого не їли. Здавалось би, знаєте, кажуть, відчувають.
Відчувають.
Вони зупинились і так дивляться, це ж така розумна птаха. І вони так зупинилися, я їм даю, а вони нічого не їдять. Вони розвертаються і йдуть собі. Навіть у нас в голові воно не лежало, що щось може подібне трапитися.
Мгм. Так. І це було
І ще ми прийшли до нього в лікарню, йому, він любить, щоб його так, знаєте, щоб обличчя ми витерли. Я завжди його кажу, Віталік, це тобі, це треба протирати, цей крем треба класти, ти красивий чоловік, за собою треба дивитися, як і жінка. А як же, обов'язково треба, тоді воно тобі дуже довго буде служити. Ось, і ми так йому все зробили з сином, і поїхали. Він каже, ну все, нагодуйте моїх пташенят. Кажу, добре, добре, Віталій, поцілувалися. І все, і вранці така страшна звістка.
Так.
Інколи насниться, що її немає. І все. Думаєш, а що далі?
Ти без мене, я без тебе, заблукаєм в самоті.